Побратими називали його Даллас. На щиті до Кам'янця-Подільського повернувся 43-річний Олександр Попченко. На захист України він став ще у 2014-му. Після повномасштабного вторгнення у перший же день, не вагаючись, продовжив боротись за рідну землю. Олександр був у найгарячіших точках ведення бойових дій, вірив у перемогу і складав плани на майбутнє. На жаль, не судилось.
Знав його років 15. Він був хорошою людиною, працьовитою, відвертою. Вірив в Україну завжди, вірив в те, що Україна стане сильною державою. Він не тільки вірив, він ще й робив це. Він і словом, і ділом. Доволі мудрим він мені був практично як старший брат. Допоміг мені багато в чому, навчив багато чому.
Він ще в 2014 році пішов, став на захист України, так?
Він був військовим по контракту раніше, і не пам'ятаю власне роки. От, потім він звільнився з армії і допомагав з правим сектором був, їздив кілька разів в зону АТО. І з повномасштабним вторгненням він відразу пішов в перші дні до військкомату і служив.
Знайомі ми з ним ще з дитинства, тому що ми рахуємось далекими родичами. От. Я пам'ятаю, що почали ми з ним досить тісно спілкуватися, коли мені було 16 років. Це була одна з тих людей, яка сформувала безпосередньо мене як особистість. Особистість патріотичну, тому що тоді він вже чітко розумів, що таке ідея нації, і робив все для того, щоб це розуміння передавати всім іншим. Далі ми з ним вже безпосередньо в 2014 році, на початках, в травні місяці, ну це навіть раніше було, це вже було після Майдану, ми з ним були в правому секторі, працювали разом, щоб підготувати людей до участі в бойових діях, тому що тоді вже було зрозуміло, що почалася війна. І весь цей час він тим чи іншим чином докладав величезних зусиль для того, щоб зробити все від нього залежить, що від нього залежить, для того, щоб допомогти Україні залишитись такій, як вона є. І ось, власне, це яскравий приклад того, як людина, яка обрала шлях воїна, а він справжній воїн, він гідний приклад того, яким має бути чоловік, батько, сім'янин.
Він обрав цей шлях, він все чудово розумів і, на жаль, ось так воно вийшло.
Чи підтримували ви з ним зв'язок? Якщо так, то коли востаннє спілкувались і про що говорили?
Ми підтримували з ним зв'язок. Я не можу сказати, що досить часто, тому що я теж військовослужбовець, і, на жаль, не завжди ти можеш часто виходити на зв'язок. Ми з ним спілкувалися після поранення. Ми з ним спілкувалися тоді, коли він брав участь у захисті нашої батьківщини в Харківській області, коли це було досить важко. Ну, і для мене насправді було сюрпризом, коли я знав, де він загинув, тому що, ну, грубо кажучи, це було по сусідству. Я навіть не знав, що він знаходився там територіально. Тому ми спілкувалися десь, мабуть, місяці 3-4 тому останній раз.
6 листопада на Запорізькому напрямку поблизу населеного пункту Вербове під час виконання бойового завдання Олександр Попченко отримав поранення, несумісні з життям. З війни батька не дочекались мама, брати і сестри, дружина і двоє неповнолітніх дітей.